Так, друзі, на зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Сьогодні будемо готувати курячі гомілки в сметанному соусі з гірчицею. Поїхали! І для приготування цієї страви нам з вами знадобиться курячі гомілки, як би це не звучало парадоксально, але є. У мене кіло 600. Скільки тут штучок, порахую трошки пізніше, тому що, їх багато. Можливо, 12, можливо, більше. Давайте, коли буду готувати, тоді я і скажу вам. Також знадобиться нам пачка сметани. Сметана в мене 15%, 15, да? І грамовка 400 грам. У цієї пачки буде достатньо. Також знадобиться один лимон. Також знадобиться трошки соняшникової олії. Сіль, перець зазвичай за смаком, як ви любите. А по хмелі-сунелі візьму столову ложку, 2 зубчика часнику, карі. Візьму, напевно, чайну ложку, паприку. А ні, це куркума, вибачаюсь, куркума також 1 чайна ложка і гірчиця 2 столові ложки. В принципі, все, як бачите, нічого такого важкого або специфічного. Будемо готувати курячі гомілки. Поїхали. Так, і для початку, друзі, ми промиємо гомілки. Я їх вже промив, почистив, тому що зазвичай отут може бути шкіра, або така груба штука, яку треба відривати. У мене тут все чистенько, я трошки попрацював над гомілками, щоб вони були сексі-шмексі. І тепер давайте готувати маринад. Беремо з вами ємність. В цю ємність ми зараз будемо висипати, виливати або вичавлювати сметану. Іди сюди. Дуже багато сметанки. 400 грам, повністю пачку. Звісно, якщо у вас там залишки 300, 250 грам, додавайте стільки, скільки є. Не треба Не треба спеціально купляти саме 400 грам. До того ж, я беру з розрахунку на кіло 600, кіло 700 оцієї курки. Якщо у вас кіло, то, звісно, вам і 200 грам буде достатньо. Далі беремо гірчицю. І цю гірчицю додаємо до сметани. У мене якраз тут 2 столові ложки. Є. Додаємо куркуму. Додаємо карі. Додаємо хмелі-сунелі. Перець. Сіль. Солі можна побільше. Тому що сметанка, вона забере всю зайву сіль. Далі беремо часник, вичавлюємо його. Так, в мене є отака чавилка, вичавлювалка, <laughs> не знаю, прес, назвемо його просто прес. Вичавлюємо сюди. Часник, наші два зубчики. Буде смачно. Я впевнений, буде дуже смачно. І тепер лимон. Лимон. Розрізаємо навпіл і вичавлюємо його. Намагайтеся, щоб кістки не потрапили в цю суміш. А якщо потраплять, ну і потраплять. Все одно це соус. Коли ви будете споживати курку, ви будете бачити оці кісточки. От, дивіться, раз. Опа. До вас начебто все. Тепер справа за малим. Нам треба це все змішати. Враховуючи, що сок лимону він зверху, нам треба змішати його зі сметаною, яка не дуже хоче його пропускати донизу. Але в нас плюс-мінус вийшло, да? Розлили трошки, але то плівать. Так, поїхали. Маринуємо ніжки ці штуки. Точніше, не просто маринуємо, а просто заливаємо. Да? Нам маринувати не треба буде це все. Просто заливаємо цією сумішю.
Є. А далі справа брудна. Часто бачу, як на відео хлопці, дівчата одягають чорні якісь такі рукавички для того, щоб змішати, замаринувати курку або щось змішати. Я поступаю набагато простіше. Я просто беру, закачую свій рукавчик і ручками, чистими ручками, я це все роблю, тому що цей пафос для відео мені не потрібен. Я знаю, як ви будете готувати. Ви не будете одягати ніякі рукавички. Ви подивитесь, ага, маринад прикольний, ага, приготував, виглядає сексуально. Ну, і я так приготую. І все. Тому, отак от я це все залив. І тепер ми розігріваємо духовку до 180 градусів. Поїхали. Так, ми беремо олію, наливаємо небагато, грам 20, і змащуємо нашу ємність олією. Вкладаємо курку і заливаємо цим соусом. Так, ну що, друзі, гомілки готові, давайте спробуємо їх. Що можу відзначити? Прикольна така скоринка запеклася за рахунок сметани. Та що я буду говорити? Давайте спробуємо, тому що прикольний запах і прям дуже хочеться. Діч треба їсти руками. Тож, гомілки готові, вони пропіклися і насправді вони вийшли дуже ніжними. Скоріш за все, через сметану, да? Прям тане в роті це м'ясо. Мені дуже подобається. І як бачите, зовсім не важко. 50 хвилин ми запікали це все діло в духовці.
Вийшло дуже багато, навіть тут все не помістилось, там он, ще є декілька гомілочок, на які, скоріш за все, я зараз нападу. Ось. Спробуйте приготувати. З вами був Супербатя Містер Вай. Підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячний вашим вподобайкам та коментарям. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Це дуже важливо. Нам дуже потрібна перемога для того, щоб український контент існував і розвивався вільно, без всяких там наказів з Московії. Всім пока! Слава Україні!
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you.